Підготовка до навчального року в умовах посиленої агресії ворога непроста, зазначила начальниця управління освіти Наталія Сергейко. Тому головне завдання освітян – зробити процес навчання дітей максимально безпечним.
Тому для того, щоб прийняти виважене рішення щодо форми навчання, я пропоную опитати, промоніторити думку учасників освітнього процесу і потім вирішити, як будуть навчатися учні.
Що будемо робити з Миронівською школою? Що будемо робити? Притом, якщо виходити з того лейтмотиву, що я сказав, що пер, на першому місці власна безпека кожного, власна безпека. Кожен думає за себе. Тому і зі школи Мироновки збирайте батьків, вирішуйте, що там треба робити. Треба робити це, будемо робити. Треба це робити, будемо це робити. Але в першу чергу, як хочуть діти, потім як хочуть батьки, а потім як хочуть вчителі, а потім ми в цілому по громаді приймемо якесь узгоджене рішення.
Міський голова Микола Нога підкреслив, що цього тижня питання щодо визначення формату навчання дітей повинно бути вирішено. Готуються до навчального року і мистецькі навчальні заклади Шосткинської громади, проінформував начальник відділу культури Ігор Фатун. В якому форматі діти отримуватимуть знання, буде залежати від форми навчання у загальноосвітніх навчальних закладах, підкреслив керівник.
Будемо комісійно приймати рішення. Якщо будуть школи працювати в онлайн режимі, то ми також приєднаємося і будемо працювати онлайн. Якщо в змішаному, то ми готові до змішаного режиму.
Ну, я для прийняття консолідованого рішення ми будемо радитись і з правоохоронними органами, і з іншими, хто впливає і контролює безпеку в нашій громаді. Але ви свою точку зору відпрацюйте зі своїми колективами, з батьками і е, скажіть, що ми хочемо ось так, щоб ми знали, що хочуть люди, що хочуть батьки, що хочуть діти. Притом діти в першу чергу, а потім батьки, а потім, потім ви, а потім усі ми вже приймемо рішення консолідовано.
Повністю відремонтувати Миронівську школу, аби відновити в ній навчальний процес, а також прокласти дорогу до навчального закладу. З такою пропозицією виступив перед очільником громади староста Миронівки Петро Федорчук.
Не тільки по вулиці Меліораторів, де зараз роботи робляться, а всю Мироновку дороги нема зовсім, Микола Петрович.
Будівельники сьогодні поїдуть до вас дивитись, якийсь кусочок трохи зроблять.
Дивляться вони вулицю Меліораторів.
Да.
Там проїжджаємо дорога, по селу маршрутка відказується ходити.
Так що, не робить по маліраторам, а там робити? Давайте, ми можемо поміняти. Це все залежить від нас.
Поміняйте.
У Шосткинській громаді продовжується літня оздоровча кампанія. Як проінформувала начальниця відділу молоді Ольга Сокульська, діти та молодь відпочивають переважно в таборах західних областей України.
На сьогоднішній день оздоровлено або оздоравлюється вісімдесят дві дитини. Це переважно діти пільгових категорій, діти загиблих, діти учасників бойових дій та внутрішньо переміщених осіб.